Є новина, друзі. Шоу Коломойського закінчилося. Дослухайте до кінця. Чому шоу? Тому що зараз ми вже можемо проаналізувати, що наговорив Коломойський. Він наговорив, там, натякнув, що на замах на Міндіча, був він чи не був, ніхто не знає, що нібито там причетна зовнішня розвідка, а за зовнішньою розвідкою стоїть Єрмак, і Єрмака він не любить, що президент от працює, він має брати себе в руки, щоб миру ніякого якби не було. Ну, тобто жодних сенсацій нема. І, як на мене, ну, тепер абсолютно зрозуміло, що Коломойський просто торгувався з Зеленським і з владою. Його два рази вивозили, в них були торги, і потім вони домовилися для того, щоб якось ця тема схлинула з інформаційного простору, вкинули в оцей замах на Міндіча. Єрмак поганий, Зеленський хороший, він має працювати. Ну так, з натяками. Треба брати себе в руки і жодного миру. Чому жодного миру? Це теж абсолютно зрозуміло, тому що коли буде підписана мирна угода, будуть вибори. А хто би не виграв вибори в майбутньому, ну, навряд чи вони допоможуть Коломойському вийти із в'язниці. Єдиний, хто може йому допомогти, це Зеленський. Тому що однозначно Коломойський має відповідний і компромат, і інформацію на Зеленського, на його оточення. Ми ж навіть бачимо, як НАБУ успішно працює, вже є нова прослушка нового друга президента Шефіра, ну, про якого Коломойський все знав. До того інформація Мідас, це Боголюбов, партнер Коломойського, ніби там допомагав. І зрозуміло, що єдиний, хто може допомогти Коломойському і його соратникам вийти з в'язниці, це Зеленський, і єдиний, з ким вони зможуть в майбутньому говорити. І якщо він програє вибори, наступного навіть цікавити не буде Коломойський і його фігура, тому що, ну, жодних справ вони між собою не будуть мати. Ну, наприклад, Залужний і Коломойський, там Буданов і Коломойський, або хтось інший. І Коломойському невигідно завершення війни, це об'єктивні речі. І виглядає так, знаєте, що, ну, цю схему відіграли, шоу відіграли, і потім Коломойського відсунули от зараз до 12 січня, а далі він вже, може, і нічого говорити не буде, тому що, скоріш за все, вони домовились. Напишіть ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм є новина в шапці профіля. Підписуйся.